У нас ще є мій авторський курс по веденню обліку у ФОПів. Основний акцент там на ФОПів першої, другої, третьої групи. Повністю таке все більш практичне, все, що робить бухгалтер ось кожен день, коли приходить до нього на обслуговування підприємець. Там немає цитат із податкового кодексу, але таке основне все, що от саме практика, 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 все, з чим потрібно, ну, має от працювати бухгалтер. Основна така задумка моя саме от в акценті на практиці. От. Курс такий розрахований на 5 тижнів десь опрацювання матеріалу, 2-3 рази на тиждень, щоб продивлюватися, ознайомлюватися з лекціями, тому що навіть якщо хочеш, то за тиждень там не, ну, якщо захочеш за тиждень освоїти матеріал, він не освоїться. Тому десь так приблизно розрахований на 5 тижнів. Плюс додатковим таким уже модулем іде модуль наймані працівники і облік саме. І, ну, більш скорочено, але все одно є, щоб розумів бухгалтер, навіть той, хто бере ФОПів там, на спрощеній системі оподаткування без найманих працівників, щоб такий бухгалтер раптом ФОП хоче когось прийняти, щоб бухгалтер такий розумів, що з ним робити. Тому що можна закінчити курси, можна піти, взяти, набрати собі ФОПів, а потім ці ФОПи розвиваються, масштабуються, беруть найманих працівників, а бухгалтер не вміє ввести обліку у найманих працівників. І що робити? Швиденько вчитися, або, ну, і то там попробую, все ж зразу не вивчиш, і, ну, там нема коли вчитись, тому що вже зараз треба діяти. От. Або ж, наприклад, такому ФОПу шукати іншого бухгалтера. Тому я просто так подивилася і звернула увагу, що багато бухгалтерів зараз онлайн, дистанційно беруть на супровід, от саме такі акцентують увагу на ФОПів. Не на юрособах, а на ФОПів, ще й на спрощеній системі оподаткування. От. Тому, як на мене, все одно будь-який бухгалтер, він має розумітись. Можна собі надавати перевагу ФОПам без найманих працівників, але от на такий випадок все одно треба розуміти, щоб потім не було наслідків, не кричати караул, ой-ой-ой, що робити, бо як того працівника оформити, то я зробила коротку інструкцію по роботі от саме з обліком у найманих працівників з нарахуванням заробітної плати. І плюс теж додатковий модуль – це ФОП на загальній системі оподаткування. Знову ж таки, не кожному бухгалтеру це потрібно, але кожен бухгалтер, який бере на супровід саме ФОПів на спрощеній системі оподаткування, він теж має розумітися, що таке загальна система оподаткування. Тому що буває, або злетів ФОП на загальну систему, або щось там якісь є нюанси, де щось можна, щось не можна, або треба десь перейти. Ну, тобто теж так точно так само, як і з заробітною платою, бухгалтер теж має розумітися, Що це таке? Що? Тому що буває навіть інколи <laughs> такому ФОПу може навіть інколи вигідніше, <clears throat> не такому, а от такому випадку. Бувають такі випадки, де ФОПу може краще побути і на загальній системі оподаткування, ніж на спрощеній. Тому це треба теж розуміти. І навіть буває ж, люди бояться, що там, ой Боже, сталося, там щось сталося. Або навіть, да, от різні випадки бувають, там позбавили спрощеної системи. Що тоді робити? І теж бухгалтер такий, ну, якщо він компетентний, якщо він позиціонує себе бухгалтером, тому що будь-який бухгалтер все одно має розбиратися в різних системах оподаткування. Тому такий бухгалтер теж має розумітися і пояснити, повідомити, наприклад, підприємця, що з цим робити. Плюс додам, що курс «БУХГАЛТЕР ФОП», він має три тарифи. Є самостійний тариф, де можна самому повчитися, є вся інформація, записи відеолекцій і самому освоїти матеріал. Там немає тільки перевірки домашніх завдань. Другий тариф – це там, де ми працюємо в групі. Коли набирається група, ми теж люди дивляться в записі лекції, і ми раз на тиждень зустрічаємося онлайн. Тому що спочатку, коли я проводила цей курс і саме оцей в групі навчання, у кожного свої справи, графіки, тому що всі учаться в основному дорослі люди. Такі, що вже або мами в декреті, або вже взагалі дорослі люди, навіть бухгалтери, які ходять на роботу. І в кожного абсолютно свій графік. Навіть вечірні онлайн такі зустрічі проводити уроки теж не всім виходить так в один час. Тому ми вирішили, дивимося лекції в записі, потім раз на тиждень зустрічаємося і вже обговорюємо різні питання, ті, що ми пройшли по темі протягом тижня. От, є третій тариф, це VIP-тариф, де вже персональне навчання, персональний супровід мій, де я беру вже індивідуально по запиту людину, і все, що їй треба, ми домовляємося. Тут теж так приблизно десь на місяць розраховано. От, але з людиною ми домовляємося, і вже я підлаштовуюся більше під запит учня, і домовляємося про графік навчання, зустрічей. І тут уже більш так, я навіть <clears throat> чим вигідно, що якщо людина візьме на супровід ФОПа, то вже ми можемо вчитися, це все показувати, я можу це все показувати і супроводжувати на реальному ФОПові. Тобто людині не потрібно вивчитись, наприклад, якось теоретично вивчилась чи вивчився, тому що є і чоловіки приходять на навчання. І потім що з цим робити? Ні, ми дивимося, я навіть взагалі своїм учням всім говорила, що приходите до мене навчання, ви навпаки скрізь кажіть, що ви вже учитеся, беріть ФОПів, якщо десь є можливість. А яка в нас буває можливість? Подружка, там, веб-дизайнер, перукар, вона вже зареєстрована ФОПом, або себе реєструйте ФОПом, пробуйте. Ви на собі вже вчіться. Скрізь заявляєте, що ви бухгалтер, і так поступово.